Іспанець Аманте Карійо вже майже місяць подорожує Україною зі своєю кішкою Містік. Зараз вони зупинилися у Львові.
I decided to come to the west side of the country.
Я вирішив приїхати на захід України, адже читав, що тут безпечно, і я сказав родині, що я в безпечному місці.
I read that here was safe, and I told my mother that it's a very safe place.
Однак через три дні тут сталися вибухи, тут збили два дрони, тож я не розповідав моїй мамі про це.
Three days later, here in this position, we have bombs.
Аманте також відвідав і інші туристичні місця України, зокрема Карпати та Кам'янець-Подільський. Подорожує у будинку на колесах, де облаштував побут для себе та своєї кішки.
Fall down.
Я живу тут вже п'ять місяців, а моя попередня мандрівка тривала з дві тисячі вісімнадцятого до дві тисячі дев'ятнадцятого року, тобто я подорожував два роки нон-стоп.
I'm living here for five months. And my last trip was in two thousand eighteen and nineteen. I was two years traveling non-stop.
Автодім – це дуже зручно, якщо порівнювати зі звичайним автомобілем.
Motorhome is super comfortable when you compare with a car or normal van, because you have a toilet, you have a bed, you have a sofa.
Всередині там є туалет, ліжко, окремо диван. Тож це дуже добре так подорожувати. А свою кішку Містік я придбав у Туреччині, тож тепер ми разом побачили майже всю Європу.
This Mystic, I pick up her in Turkey. And we travel together in all Europe.
Крім кемпера, у Аманте є мотоцикл. Ним він користується, коли виїжджає з паркувального майданчика до міста.
Travel in a motorhome, people are very lazy to move the area.
Подорожуючи у будинку на колесах, люди бувають лінивими, аби досліджувати всю місцину, адже інколи важко запаркуватися, тож мотоцикл – це рішення, аби подорожувати по місту і побачити більше.
It's very expensive to move. It's very difficult to park. So that's the way to travel inside the cities and to know the area. And I love this country.
Я полюбив цю країну, це гарні місця, а люди супер ввічливі і дуже приємні.
It's a very beautiful place, and people is super polite and super nice.
Ольга Іващук, Олег Греб, Суспільне новини Львів.